Пацієнти часто звертаються до нас вже з призначеними семаглютидом або іншими G L P один агоністами. І вага ніби втрачається, але разом з нею втрачаються м'язи, втрачається енергія, цікавість до життя і в деяких випадках знижується її якість. Так, справді, G L P один агоністи – це частина сучасних протоколів лікування ожиріння та цукрового діабету, але без правильної корекції харчування разом з вагою втрачається і ресурс організму. Я Федяєва Світлана, лікар-дієтолог, кандидат медичних наук, доцент кафедри реабілітації Львівського медичного університету. Щодня стикаюся з пацієнтами, для яких застосування G L P один агоністів є один із інструментів в їхньому схудненні. Після своєї доповіді ви отримуєте відповіді на питання, які типові помилки ведення таких пацієнтів, які алгоритми ми можемо з вами застосувати для того, щоб попередити погіршення нутритивного статусу, які дієтичні добавки доцільно використати для того, щоб не знижувати якість життя наших пацієнтів. Приєднуйтеся до конференції «Застосування дієтичних добавок», яка відбудеться одинадцятого-дванадцятого грудня в форматі онлайн і офлайн. Ви будете мати доступ до записів протягом тридцяти днів та отримаєте бали Б П Р. Приходьте за практичними алгоритмами, які допоможуть у вашій роботі. До зустрічі!